1 вересня – це свято, раді ми вас привітати. І хоч скрутний зараз час, та навчатимуть всіх нас, хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирени, все одно усе ми зможем, ворог нас не переможе. Бо знання – це сила, ще ніколи Україна не дала слабини.
Вчителі приймають виклик та несуть знання, і ми цінимо їх працю і відданість сповна. Віримо ми в перемогу і йдемо всі до мети. Всіх українців бережи Боже, військо наше захисти.
Вітаю вас, шкільна родина Одеського ліцею номер 67. Хочу привітати вас з Днем Знань, з 1 вересня. Цей день повний надій та очікувань. Нові знання, нові друзі, можливості чекають на кожного з вас. Сьогодні наймолодші учні, першокласники, вперше вступили на поріг нашої школи. Нехай вона стане для них другою домівкою, а клас згуртованою родиною. Адже школа для кожного, хто в ній навчається та працює, є другою сім'єю. Тут завжди підтримують і допоможуть. Нехай цей день стане успішним стартом для нового навчального року, символом дивовижних звершень та відкриттів. Нехай шкільне життя буде для всіх цікавим та пізнавальним, повним грандіозних успіхів у навчанні, віри в себе, яскравих прагнень і професійних перемог. Минулий рік був для нас викликом, але час приводить розум до ладу. Ти приходиш в себе. Звичайно, за весь тривалий час повномасштабної війни все ще дуже боляче, але вже не страшно. Є велика гордість за нашу країну, за наш народ. Ми повірили в себе, нас підтримав світ. Витираючи сльози втрат, ми, українці, працюємо кожен на своєму фронті. Ми, освітяни, також робимо від себе все залежне, але я вважаю, що найважче, найсуворіший фронт наших захисників. Вони є справжніми героями часу, не тільки України, але й всього світу. Ми їм дуже вдячні. Ми подолали багато труднощів, адаптувалися до нових умов навчання. Водночас ми довели, що солідарність та завзятість можуть подолати будь-які перепони. Я пишаюся кожним з вас за ваше прагнення до знань та вашу невтомну працю. Новий навчальний рік – це новий розділ. Нехай він буде наповнений відкриттями, радістю від пізнання нового, творчого та цікавого.
Діти ми країни, що зветься шкільна. Та чому на мапі незрима вона? Проживають в ній мільйони дітвори, проживають в ній всі вчителі. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Всього вам найкращого! Слава Україні! І перемога обов'язково буде за нами!